Нас мільярди у світі, мільйони в Україні. Ми різні, але маємо дещо спільне. Ми мами. Матуся.
Мама.
Ма.
Щодня ми чуємо ці слова від найрідніших, від наших дітей.
Ми – початок їхнього життя.
А вони продовження нашого.
Найважчий тягар для мами – це знати, що життя її дитини під загрозою.
Тисячі українських матусь живуть із цим тягарем у серці, але знаходять в собі сили допомогти дитині побороти тяжке захворювання.
Бо мами завжди поруч. Вони мужні і непохитні.
Але навіть найсильніші потребують нашої підтримки. Нас мільярди у світі.
Мільйони в Україні.
Ми мами.
І ми запрошуємо вас долучитися до кола підтримки матусь тяжкохворих дітей, аби подарувати їм найцінніше – продовження життя.